Сьогодні ми зануримось в одну з найглибших таємниць життя. Розберемося в тій силі, що робить дітей схожими на батьків, а звичайне насіння соняшника перетворює, ну, власно, на соняшник. Тій силі, що в кінцевому підсумку визначає, ким ми є.
Замислювались коли-небудь над цими, на перший погляд, простими питаннями? Чому життя так дивовижно точно відтворює себе з покоління в покоління? Відповідь, виявляється, ховається в одному неймовірно складному, але водночас дуже елегантному механізмі.
І вся справа, уявіть собі, в інформації. Це ніби детальний набір креслень, який передається від батьків до нащадків. І саме ці інструкції диктують абсолютно все – від розміру й форми до кольору очей, навіть те, як має працювати кожна окрема клітина.
Гаразд, але де ж заховані ці життєво важливі креслення? Ну що ж, щоб їх знайти, нам доведеться вирушити в справжню подорож від величезного макросвіту до мікроскопічного, в самусіньке серце клітини.
І починаємо ми з найочевиднішого – з цілого організму. Неважливо, що це – рослина, тварина чи людина.
Тепер зазираємо всередину. І що ми бачимо? Організм складається з мільярдів, а то й трильйонів мікроскопічних цеглинок клітин. Збільшуємо масштаб ще більше. У центрі більшості клітин є спеціальний командний центр – ядро. А вже в ньому щільно запаковані структури, які називаються хромосомами. Ми вже зовсім близько.
І ось вона, фінальна точка нашої подорожі. Хромосоми – це насправді щільно-щільно згорнуті гігантські молекули. Молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти, або, як ми звикли казати, ДНК. Саме тут, у цій витонченій подвійній спіралі, і записаний код самого життя.
Отже, сховище ми знайшли. Але як ця інформація організована? Це ж не просто якийсь суцільний нерозбірливий текст. Ні, вона акуратно поділена на окремі функціональні блоки.
І ці блоки називаються генами. Можна сказати, що кожен ген – це такий собі окремий рецепт або інструкція для створення певної ознаки. Хоча, знаєте, варто уточнити, більшість складних речей, як от інтелект чи риси характеру, залежать від складної взаємодії багатьох-багатьох генів.
І що цікаво, організовані ці гени по-різному. У простіших організмів, скажімо, у бактерій, основна частина генів міститься у великій кільцевій ДНК, яка просто плаває в клітині. А от у складних клітинах, як наші, гени надійно сховані в ядрі, плюс невеликі набори генів є в наших клітинних енергетичних станціях – мітохондріях.
Гаразд, ген – це інструкція. Але що саме він наказує клітині робити? Яка його кінцева мета?
Уявіть, що ДНК – це така собі безцінна книга рецептів у бібліотеці, яку не можна виносити. Щоб щось приготувати, клітина спершу робить копію потрібного рецепта на тимчасовий аркуш – це молекула РНК. Потім цей аркуш РНК іде на клітинну кухню, де за його інструкціями збирається головний продукт – білок, а вже білки виконують левову частку всієї роботи в організмі.
Тут важливо розуміти, що гени мають різні ролі. Це, знаєте, як на будівництві. Є структурні гени – це будівельники. Вони містять інструкції для створення цеглинок нашого тіла – білків та РНК. А є регуляторні гени – це менеджери. Вони самі нічого не будують, але кажуть будівельникам, коли починати роботу, коли зупинятись і наскільки інтенсивно працювати.
А тепер давайте знову змінимо масштаб і подивимось на картину загалом. Якщо кожен ген – це окрема книга з інструкціями, то що ж тоді являє собою вся ця величезна бібліотека?
Ось ця повна колекція всієї генетичної інформації і називається геномом. І це не просто сума всіх генів, це ще й величезні ділянки ДНК між ними. Саме геном, як єдине ціле, керує абсолютно всіма процесами в клітині, від виробництва речовин до реакції на зовнішні подразники.
А тепер погляньмо на розміри цих геномів. І ось тут, я вам скажу, починається найцікавіше. Ми бачимо кількість генів і кількість пар нуклеотидів – це, по суті, кількість літер у генетичному коді. Здавалося б, усе логічно. Що складніший організм, то більший у нього геном, правда ж? А от і не зовсім. Тільки погляньте на ці цифри.
Ось цей графік просто чудово показує, як сильно ми можемо помилятися, покладаючись на інтуїцію. У людини приблизно 20 тисяч генів. У простої кишкової палички трохи більше 4 тисяч. Звучить логічно. А тепер увага, у тополі.
73 тисячі. Ви тільки вдумайтесь, це більш ніж утричі більше, ніж у людини. І це доводить одну дуже важливу річ. Складність організму не визначається простою кількістю генів. Набагато важливіше те, як ці гени взаємодіють і регулюються. Хто, коли і як використовує цю величезну бібліотеку інструкцій. Отже, ми розібралися, де і як зберігається інформація. Але залишається останнє, можливо, найголовніше питання – якою мовою вона написана? Як звичайна послідовність хімічних сполук у ДНК перетворюється на живий організм? Так от, в основі цієї мови лежить таке собі слово з трьох літер, яке називається кодон. Це трійка нуклеотидів, яка відповідає одній конкретній амінокислоті. А вже з амінокислот, як з конструктора, збираються всі білки. А вся система правил цього перекладу з мови нуклеотидів на мову амінокислот і є генетичним кодом. І що просто вражає, цей код, цей словник, він практично універсальний для всього живого на Землі.
І все це, звісно, підводить нас до фінальної думки. Зараз людство стоїть на порозі повного розуміння цієї мови. І це змушує замислитись, які ж неймовірні, просто фантастичні можливості відкриються перед нами, коли ми навчимося не тільки читати, а й вільно писати мовою самого життя.